В цьому відео я хочу розповісти, що трапилось з моїм волоссям за останні 2 роки. 2 роки назад у мене була страшна аварія. Ну, все, слава Богу, все добре, так що я дуже <laughs> благодарна Богу, що він мене спас. І декілька днів після я вирішила бути блондинкою, ну просто блондинкою, білою блондинкою. Моя була мрія, тому що я до 28 років, до 20, я не красилася, не фарбувала волосся, нічого там не робила, ніякий балаяж, все таке. І в мене завжди був натуральний, дуже довгий волосся, окей? І навіть ця частина волосся була дуже-дуже довга, мені так подобалось, але я хотіла чуть-чуть бути світлішою, окей? І що трапилось? Я пішла до самого кращого перукаря моєї міста. Я його шукала дуже багато, читала про нього, так що я пішла, і він мене зробив блондинкою. І після того, знаєш, я почала ходити до нього кожні 21 днів. І волосся моє спалилося. А один рік, майже півтора року ходила до цього перукаря, але мені не подобалось, тому що кожен місяць в мене завжди волосся випадало, сушилося. І плюс я ще Dyson купила собі той wrap, окей? І ті кучері не трималися на моєму волосі, ну, там максимум 10 минут я лакала, я все ставила, але там ефекту вау, так на інстаграмі інших дівчат не було. Так що я собі ще спалила <laughs> волосся. І потім я вирішила поміняти перукаря. Я зараз їжджу одну годину від свого дому, щоб попасти до цього перукаря. Теж раз в місяць їжджу. І він сказав, що ми відновимо моє волосся. І зараз структура, я бачу, що краще. Я вже ходжу 6 місяців, 5-6 місяців. І ми вирішили відновити моє волосся. Не палю собі волосся Дайсоном. І нормальний фен. <laughs> У мене тільки і там масочки, все те, що він мені припише, там теж немалі гроші стоїть це все, коштує це все, немалі гроші коштує це все. І я бачу, що структура волосся вже трошки відновилася, краще, ніж було 6 місяців назад. Но ми трошки підрізали навіть, тому що в нас всі спалений, то був. Але так собі, я не знаю, що. <laughs> Я надіюсь, що буде краще через пару місяців, через 6 місяців. Я колись до 5-6 місяців назад мила волос кожного дня. Даже бувало по два рази на день, тому що в мене завжди розпущене волосся. А новий Перукар, я ж сказала, <laughs> перукар сказав мені, що раз в 2 дня по можливості потрібно мити волосся, не скоріше. Так що я стараюсь, я вже пару місяців так дотримуюся його, то, що він мені сказав. Маски всякі ставлю, раз в місяць ходжу до нього на процедури. Я не фарбую більше волосся, так що я надіюсь, що відновиться мій волос, тому що мені дуже жаль, тому що в мене були дуже довгі волоси, я привикла до дуже довгого волосся, дуже такі не пухнасті, багато його було, а зараз дуже маленько, дуже такий він слабкий. Так що я не знаю, може, я зроблю відео цього літом, що трапиться з моїм волоссям, чи я його відновила. Я надіюся, що я зможу його відновити.